Добрий день, малята! Раді вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Діти, ми з розумничкою хочемо дізнатися, чи знаєте ви свою адресу. Що таке адреса? Адреса – це назва вулиці, на якій розташовані квартира або будинок, де ви живете. А яка ваша адреса? Молодці! Розумниці сподобалось, що ви знаєте свої адреси. А тепер пригадайте, де живе бабуся розумниці. Вірно, бабуся розумниці живе в селі, в хаті. Люди можуть жити і в хаті, і в будинку, і в квартирі. Малята, а що є в домі або квартирі? Правильно, кімнати. Давайте повторимо ще раз, що є в домі або квартирі. Кімнати. Молодці! Розумничка принесла нам свій іграшковий будиночок і хоче, щоб ми допомогли їй правильно назвати всі кімнати у квартирі. Якщо в кімнатах живуть люди, то вони називаються житлові кімнати. А ви знаєте назви житлових кімнат у квартирі? Як називається кімната, де сплять? Це спальня, вірно. Як називається кімната, де готують їжу? Це кухня, правильно. Як називається кімната, де родина відпочиває? Це вітальня. Давайте повторимо ще раз назви кімнат. Спальня, кухня, вітальня. Діти, коли ви називали свої адреси, казали «я живу». Це правильно. А таке саме значення має і слово «мешкати». Можна сказати «я мешкаю на вулиці» і назвати назву вулиці.
І тому людей, які живуть у квартирі, якщо їх багато, називають мешканці. Або кажуть мешканець, якщо один. Повторіть ще раз ці нові слова. Мешканці, мешканець. Молодці. Малята, як називається приміщення, яке починається зразу, як заходити до квартири? Правильно, це коридор. А ще можна сказати передпокій. Повторіть, будь ласка, передпокій. Тому що раніше кімнати, де люди відпочивали, жили, називали покої, а перед ними невеличка кімната називалась, хто запам'ятав? Правильно, передпокій. Повторіть, будь ласка, передпокій. Молодці. Скажіть, у вас у передпокої стоять меблі? Подивімось на малюнки. Які меблі є в передпокої розумнички? Це поличка, де лежать ключі. Це вішалка, де висить одяг. Це поличка, де стоїть взуття. Це стільчик. На нього сідають і взуваються. Стільчик, який стоїть у коридорі, можна ще назвати ослін або ослінчик. Повторіть ще раз ці нові слова. Ослін, ослінчик. Молодці. Як називається цей предмет? Правильно, це лампа. А якщо вона стоїть на довгій палиці, то кажуть торшер. Діти, яке нове слово ви почули від мене? Торшер, вірно. Молодці, малята! Мені сьогодні подобається, як ви працюєте. Передпокій має двоє дверей. Одна виходить на вулицю і її замикають, а друга веде до житлової кімнати. Якщо потрібно, її зачиняють. Що, діти, можна робити з дверима? Замикати і зачиняти. Правильно. Дітки, скажіть, який ослінчик? Маленький, на ньому добре взуватися. Можна сказати, що він зручний. Повторіть, будь ласка, як можна ще сказати про ослінчик? Що він який?
Зручний. Правильно. Діти, подивіться, шафа, комод, поличка для взуття блищать, тому що вони поліровані. Повторіть ще раз, які шафа, комод та поличка для взуття поліровані. Молодці. І щоб передпокій був затишний, чистий, у ньому постійно прибирають, миють. Подумайте, з ким може розумничка прибирати? Так, розумничка може прибирати з мамою, з бабусею, а правильно сказати удвох або разом. Діти, повторіть ще раз ці нові слова. Удвох, разом. Молодці. Малята. Розумничка пригадала гарний віршик, який називається «Рідний дім». Послухайте. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і дідусь з бабусею рідненькі. Діти, всі вони живуть разом і називаються мешканці. Правильно, ви вже втомилися, то відпочиньмо трохи. На вулиці Садовій крокуйте на місці. Дім підвівся новий. В нім вікна на всі боки. Розведіть руки в сторони. Лічить не полічить. А дах такий високий. Тягніться за руками вгору. Пташкам не долетіть. Дім не відвести очей. Заплющуйте і розплющуйте очі. У домі тисячі людей. На вулиці Садовій дім підвівся новий. В нім вікна на всі боки. Лічить не полічить. А дах такий високий, пташкам не долетіть. Дім не відвести очей. У домі тисячі людей.
Молодці, малята! А давайте зараз розкажемо розумниці, як називаються кімнати, які є у дитячому садочку. Готові? Тільки не спішіть, називайте слова правильно. А допомагати вам знову будуть малюнки. Це роздягальня. Це умивальня. Це їдальня. Це вітальня. Це спальня. Молодці, дітки. Малята, а ще розумничка хоче дізнатися, хто її сусіди. Допоможімо їй. Треба уважно роздивитись, і ви зрозумієте, хто мешкає в квартирі. Наприклад, якщо у квартирі стоїть лопата, ящик з інструментами, можливо, лежить цегла, то тут живе будівельник. Якщо у квартирі стоїть мольберт, лежать фарби, пензлі, то в цій квартирі мешкає. У квартирі мешкає художник. Правильно. Якщо в цій квартирі є вудка, ящик для снастей, гачків, гумові чоботи, гумовий човен, то в цій квартирі мешкає. У квартирі мешкає рибалка. Вірно. Якщо у квартирі стоїть мітла, відро, то в цій квартирі мешкає. Так, у квартирі мешкає двірник. Правильно. Якщо в цій квартирі є такі предмети, як гумові чоботи, лійка, лопата, візок, секатор, рукавиці, то в цій квартирі мешкає. Правильно, у цій квартирі мешкає садівник. Вірно.
Такі різні сусіди в розумнички. Сьогодні ми будемо вчитися складати словосполучення, а допомагати буде нам слово «абияк». Це слово означає погану роботу. Наприклад, абияк зачинив двері. А тепер спробуйте ви, будь ласка. Абияк. Намалював. Абияк. Витер підлогу. Абияк. Одягнувся. Абияк. Узув черевики. Молодці, дітки. Малята, ми сьогодні будемо продовжувати складати оповідання, як ми робили на минулому занятті. Пригадаємо, який у розумнички був передпокій у квартирі. Передпокій – це кімната, яка починається зразу, як зайти до квартири розумнички. У передпокої є меблі. Це полички, де лежать ключі, вішалка, де висить одяг, поличка, де стоїть взуття, стільчик, ослін, ослінчик, на якому зручно сидіти та взуватися. Передпокій має двоє дверей. Одна виходить на вулицю і її замикають, а друга веде до житлової кімнати і її зачиняють. Передпокій завжди затишний, чистий, бо у ньому постійно прибирають, миють. Малята, спробуйте скласти своє оповідання про передпокій у вашій квартирі та перекажіть його своїм батькам. Молодці, діти! Мені сподобались ваші розповіді. Малята, наше заняття закінчилось, і нам вже час прощатися. Давайте разом складемо нові слова у нашу скриньку-скарбничку. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Хата, будинок, квартира, мешкати, мешканці, мешканець, передпокій, кухня, спальня, вітальня, замикають, Зачиняють. Ослін. Ослінчик. Зручний. Торшер. Поліровані. Удвох. Разом. Молодці, малята. До побачення. До нових зустрічей. До побачення, малята.